Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав начальник управління культури і туризму міста Рівне Тарас Максименко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення.
Е, власне, перше до вас питання. Нещодавно мали відбутись громадсько-експертні або навпаки слухання щодо будівництва на Толстого, але, наскільки мені відомо, вони не відбулись. З якої причини? Адже ви виступали ініціатором, аби це питання обговорювалось далі з громадськістю.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Я нагадаю шановним рівнянам і вам, пані Владо, що я наполягав, що було взагалі мораторій прийнятий депутатами. Тобто проект рішення від управління культури – це мораторій на будівництво по вулиці Толстого до виготовлення історико-опорного архітектурного плану, як, до речі, нещодавно прийняли таке рішення, бо є політична воля, наприклад, в Івано-Франківську. Івано-франківські депутати прийняли рішення, що да, до виготовлення П Д П, по детального плану, планування забудови центру міста, заборонити будівництво будь-чого, будь-яких об'єктів і тому подібне. У нас же ж відбулося навпаки. У нас політичної волі забракло в депутатів, вони не проголосували за мораторій, натомість вирішили провести громадське. Ні то слухання, ні то обговорення. Поки дискутували про предмет, що ж вони хочуть провести, вирішили проводити щось таке несусвітне, яке ніде нема в документах. Тому що обговорень немає ні в територіальній громаді в статуті, ні в законі України про містобудівну діяльність, стаття двадцять перша. Там є слухання чітко. І чи якби це було слухання, ми б знали правила проведення слухань, там, там є певні процедури, що це має бути за десять днів оприлюднене міським головою. Міський голова повноважений запросити громаду на ці слухання. Натомість ми зараз маємо громадське обговорення, які були проголосовані як громадське обговорення, а зведені депутатською комісією до експертних обговорень. Там вирішили депутати поставити експеримент, що ж буде, якщо запросити просто певну кількість від забудовника і певну кількість від музейників. Ну, буде стінка на стінку, і знову ж таки рішення будуть приймати все ті ж сім чоловік, депутатів, які входять в ту комісію. Тому я, наприклад, на перші слухання, які відбувалися, якщо правила не будуть змінені, якщо не буде розуміння, згідно чого набрались ті експерти, я взагалі не знаю, ну як можна проводити е, якісь слухання чи обговорення, якщо немає правил, за якими їх проводять. Тобто кожен раз на кожному засіданні комісії правила змінювали. Сьогодні десять, по десять чоловік з кожної сторони, завтра по вісімнадцять. От остаточний варіант – це по вісімнадцять чоловік, сім депутатів і список, який подавався управлінням культури експертів відхилено. Взагалі, от те, що зараз відбувається навколо Толстого, під питанням. І я поясню чому, я поясню свою позицію. Іде кримінальне провадження, конкретно по ДАБІ. Ви, вилучили купа документів, вилучили документи в управлінні містобудування і архітектури. Тривають допити, допитують директора музею, допитують управління архітектури, допитують працівників ДАБІ. Порушена кримінальна справа. Ви знаєте, що в цій кримінальній справі так само фігурує керівник ДАБІ Ігор Мічуда. Тобто, ну, і я не знаю, по якому епізоду порушена кримінальна справа, але по Толстого теж ідуть допити. Що це говорить? Що епізод Толстого буде теж присутній в кримінальному провадженні, бо існує зараз е, тайна слідство, таємниця. І вони нам не розкривають правоохоронці, але Толстого фігурує. То як ми можемо зараз говорити, чи це законно, чи незаконно, якщо триває слідство? Ми будемо підігрувати фактично і впливати на слідство. Якщо ми будемо, громада каже, уявіть, громада там зібралася і сказала, ми вважаємо, що це там законно, ну теоретично приймемо таке. А кримінальна справа скаже, що незаконно виділили, там прийнялася декларація, незаконно не було застосовано штрафних санкцій, незаконно те, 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 те. Як буде виглядати громада? Як буде виглядати оті люди, які візьмуть на себе відповідальність, сказати, що це законно? Тому я, наприклад, вважаю, що взагалі все те, що відбувається зараз по Толстого, воно потребує закінчення всіх кримінальних проваджень, закінчення всіх судів. І тоді, коли правоохоронці розставлять акценти, тоді ми можемо сказати, законно, незаконно. Хай суд і правоохоронці розставлять акценти. Але будувати там, поки немає остаточного, остаточної крапки правоохоронців, не можна.
Дивіться, слухаючи вас, власне, що ви розповіли про ці громадсько-експертні або навпаки слухання, що вони не вкладаються в якісь юридичні, законні рамки, власне, як і їх рішення. Складається таке враження, ну, що просто такі слухання стануть майданчиком для піару якихось окремих осіб.
Ну, дивіться, я, наприклад, свою позицію не приховував. Коли я пропонував мораторій на будівництво, я чіткий в позиції. І питання будівництва на Мазепи, і питання будівництва на Шкільній, і питання можливих будівництв на Петлюри, Литовській, шістнадцятого липня, інших історичних вулицях. Питання відкрите рівно доти, доки не встановлені правила гри. Встановіть правила гри. От сьогодні наше управління культури офіційно передає управлінню архітектури і містобудування міста перелік, який ми зібрали від археологів, краєзнавців, інших громадян небайдужих, яким не байдуже пам'ятки архітектури і пам'ятки археології, історії, культури. Ми зібрали перелік і передаємо, який ляже в основу виготовлення історико-опорного архітектурного плану.
Історико-архітектурний план і частина генплану, яка називається розділ генплану зони охорони пам'яток культури центральної частини міста, мусить бути. Цих два документа мусить бути. Частина от історико-опорний план і друга частина – це частини генплану. Без цих двох частин взагалі нам в Міністерстві культури кажуть, ваш генплан, ну, сумнівно легітимний. Чому?
Мгм.
Тому що в дві тисячі першому Рівне включили в перелік міст історичного значення. Отже, ми мусимо свій генплан затвердити з двома розділами, бо без цих двох розділів його не затвердять в Мінрегіонбуді і в Мінкульті.
Мгм.
Ми цього не зробили поки що.
Е, Власне, коли ви ініціювали громадські слухання, е, аби громада висловилась за чи проти вони цього будівництва, е, результат громадських слухань яким чином е, мав повпливати на, власне, результат по цьому будівництву? Це як е, складова якась частинка до інших рішень, чи це б результати громадських слухань були б основним, на що б спирались там депутати в плані там прийняття мораторію чи заборони будівництва, чи ще як?
Ну, дивіться, ми зараз зібрали велику доказову базу з приводу незаконності будівництва. Коли я говорю «ми зібрали», це я говорю про громаду, громадськість. Управління наше так само, управління культури, в сфері якого, в компетенції якого сфера охорони культурної спадщини, це наші компетенції. Мені часто питають, чому міст, місто тут і міське управління займається? Да це мої посадові обов'язки. Я, захищаючи і е, намагаючись добитися правди і достеменного розуміння, на якій підставі там е, може бути будівництво, я виконую свої службові обов'язки. Тому для мене це принципово. І е, в цьому плані е, легітимність всього цього однозначно є доказова база, що це нелегітимне. Е, з іншого боку, є будівельники, в яких на е, руках документи, е, поки що, які говорять, що це легітимно. Проти тих, е, хто видав документи забудовнику, ідуть або кримінальні справи, або їх вже нема в живих. Так склалося. Сумнівно. В мене викликають сумніви ці документи. Що таке громадське слухання і яка їхня була, в чому їхня була актуальність? Ви знаєте, я, депутат Чугуєвець, до речі, ініціював громадське слухання, я його підтримував, але ми це все ініціювали до проведення, до речі, соціологічного опитування Романом Микитюком.
Мгм.
Це знаний, ну, можна вже сказати, що це корифей соціології Рівного і Західної України, який провів соціологію на питання. І рівняни відповідали на декілька питань, і вони стосувались бренду, вони стосувались забудови центру міста і, зокрема, побудови. Рівнянам показували фотографію, як буде виглядати музей на фоні величезного будинку, який буде за ним. І п'ятдесят два з чимось відсотки рівнян сказали, ми проти будівництва на Толстого. двадцять сказали, там трішечки більше двадцяти сказали, ми за. Все, коли, от якби ми жили десь, наприклад, за кордоном, це Європа там, чи Америка, цих би соціологічних опитувань з похибкою в два відсотки рівнян було би достатньо, щоб сказати, шановні друзі, ну вибачте, ви там не зможете будувати, тому що рівняни проти, ми влада, ми, у нас вистачає політичної волі, давайте домовлятися, давайте ми вам дамо якийсь альтернативний е, участок, десь там виділимо, і ви зможете свої інвестиції, свої кошти вкласти там в Рівне, ми тільки за.
Мгм.
Що ж відбувається? Є соціологічні опитування, е, вони проведені по стандарту, по науці, як я кажу, і вони говорять, громада проти. Але паралельно ще приймають рішення про проведення слухань чи обговорень, обговорень, не слухань, а обговорень.
Мгм.
Що ми отримаємо на виході? Ми отримаємо на виході, що Рівне проти, а обговорення, куди підуть, в яку сторону, ніхто не знає. Тому що завтра забудовник привезе в касках, як він це робить, любить робити, триста будівельників чи двісті, привезе тітушок, спортсменів в спортивних штанях і в кросовках. І ми отримаємо, що громада за будівництво. Я особисто планую жити в Рівному. Я особисто не хотів би, щоб мої діти мене питали: тато, а де ти був, коли ти очолював міську культуру і коли будували отого монстра за музеєм?
Так, тепер хочу від сучасного будівництва перейти до історичного. Е, Нещодавно на засіданні Рівненського міськвиконкому е, ви виступали і говорили щодо е, розкопок палацу Любомирських і розкопували одне, знайшли, можливо, інше. Зараз, от буквально днями, ви оприлюднили вже результати археологічної розвідки. Нагадайте глядачам, будь ласка, що ж ви розвідали там?
Да. Перш за все, програма, яка називається «Дослідуємо у Рівному замок Палац», ні слова не містить фактично про Палац Любомирських. Просто Палац Любомирських – це останнє, що пам'ятають рівняни на місці, яке ми зараз, на місці, де ми працюємо археологічно.
Мгм. Мгм.
Ми шукаємо і розвідуємо середньовічний чи замок середньовіччя. От Рівненський замок. Коли це був замок, це в нього було певне своє навантаження і змістове. Замок – це що? Це оборона, це е, якась фортифікація, а палац – це більше розкіш, статус там і тому подібне.
Мгм.
Коли Любомирські е, отримали е, місто Рівне, вони отримали відповідно і замок.
І вирішили його переробити, щоб він більше не потрібна була фортифікація, це вже було після періоду Козаччини, це вже було більш-менш стабільний якийсь час, на їхню думку, вони вважали. І тому вирішили були його переробити під е, палац. Тому ми говоримо, що ми шукаємо середньовічний е, замок в місті Рівному чотирнадцятого-вісімнадцятого століття литовсько-польської доби. Він так правильно називається. Там, до речі, об'єкт, там висить паспорт об'єкту, і на паспорті об'єкту, до речі, на розкопках все пишеться. Що знайшли? Два з половиною тижні тривала археологічна експертиза. До того була проведена георадарна експертиза. Ми отримали зараз висновки фактично двох експертиз, яких я назвав. І третя ще експертиза краєзнавча, яка була з фотографій, з того всього, теж нанесли цей об'єкт. Є такий ще пристрій ДЕМП, він більше електромагнітним шляхом встановлює якісь контури, контури фундаментів об'єкту. І ми мали, маємо зараз на руках три оцих експертизи. Ми знайшли предмети е, мідного віку, це чотири тисячі років до нашої ери. Предмети пізньоримської доби, це третє-п'яте століття нашої ери. Предмети середньовічного замку шістнадцятого-сімнадцятого століття і предмети палацу Любомирських вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ми знайшли фактично існування, ну, якоїсь життєдіяльності на цій території, ну, фактично шість тисяч років тому назад. Тому говорити, наскільки перспективні там розкопки, мегаперспективні. Археологи сходяться на думці, це суперперспективні розкопки. Тому ми зараз, те, що ми розкопали і те, що ви бачите, рівняне загороджене, там є підземний хід, він завалений поки що землею. Не треба нам допомагати, до речі, лізти туди, розкопувати, бо я бачив вже дитячі лопатки, рівняни всі хочуть розкопати і долучитися до розкопок. Ми колись виберемо один день, коли почнемо вже повноцінну археологію, коли запросимо через Фейсбук, я думаю, через сайт управління культури всіх бажаючих рівнян подивитися, як це відбувається. Дехто може навіть сам там попрацювати кісточкою, там, лопатою, тобто допомогти археологам. От я думаю, один день ми зробимо такий день відкритих дверей, щоб інтерес рівнян, кожен собі задовільнився в волю. Визначимося, я думаю, що через днів десять, як ми почнемо вже працювати, ми зробимо такий день відкритих дверей. Що ще хотів сказати? Що ми знайшли? Підземний хід. Що це таке? Ну, однозначно, що по кладці, по цеглі По аналізу кожного шурфа. Кожен бажаючий може зараз, до речі, зайти на сайт управління культури culture дефіс рівне точка ком крапка ю а і в розділі новини знайти археологічний звіт повністю, всі фотографії, все повністю, і аналіз кожного шурфа. Тобто я не став робити з цього якусь, е, якийсь секрет, ми повністю відкрите в цьому плані управління, ми оприлюднюємо всі дані, тому що ми зацікавлені, щоб люди далі інтерес не, не збавляли. Мало того, ми проводимо зараз, е, наше управління проводить переговори з поляками, щоб, е, бо це литовсько-польська доба, це наша спільна історія з поляками. Я намагався зацікавити і буду далі продовжувати зацікавити поляків в фінансуванні цього, цих робіт. Тому що бюджет бюджетом, бюджет дуже обмежений. Ви бачите, що ми дуже скромні в своїх ем, проханнях з бюджетних грошей. Там нема мільйонів. Там ми говоримо про тисячі гривень. Е, з бюджету Польщі ми можемо попросити трішки більше, тому що далі питання музеїфікації того, що ми знайдемо. А ви уявіть собі, новий гарний стадіон і біля них музей під відкритим небом, де музеїфіковані е, залишки е, замку палацу тої доби, де рівняни можуть ходити насолоджуватись історизмом свого міста, який ствердиться на глибині там тисячі років, двох тисяч років, а можливо і ще е, дальшого періоду, древнішого періоду.
Е, Наша програма вже добігає кінця. У мене до вас останнє питання е, щодо ще однієї знахідки по вулиці Шкільна.
На жаль, ви знаєте, я як дитя от, е, радів, коли побачив ці фотографії, не приховував своєї радості. Якщо ви читаєте пости, то ви бачили мій пост в Фейсбуці, він був сповнений тривоги, радості, такі змішані почуття. Я хотів ну, зберегти те для нащадків. Я думав, що ми вийшли на вхід в підземелля, про який писав Володимир Короленко в своєму творі «Діти підземелля». На жаль, експертиза об'єкту показала, що арка була привезена, ну, по-перше, під час будівельних робіт вона була трішечки пошкоджена. Ми вже приїхали і вже такої райдужної картини, яка на фотографіях, ми вже не побачили, тому що фотографії були, потрапили до мене тільки декілька днів тому, а зроблені вони були десь тижня два тому назад. Тому ми побачили набагато гіршу ситуацію. Арка була частково розбита. Коли ми її демонтували, ми побачили, що далі ходу немає. Тобто вона виглядала як виключно або привезена, або це була холодильна арка, люди зберігали консервацію просто в землі, вона набралась холоду і там зберігалась консервація людей в підвалі. Ну і глибина насторожила, якщо чесно, на глибині півтора-два метра від землі я не думав, що ми натрапимо на, на хід.
Е, Тому були різні змішані такі почуття, коли ми працювали. Але ми тут же стали і прокопалися буквально за три метри від тої арки, і ми знайшли цілу посудину орієнтовно сімнадцятого-вісімнадцятого століття, козацьку люльку. Це з приводу того, як кажуть, та де ж тут козаки в Рівному, там козаки на Запоріжжі. Ні, друзі, тут було військо, тут стояло, і ми е, знаходимо купа підтверджень археологічних е, цій тезі, цій інформації. До речі, Гоголь колись писав про те, що козаки були, там фігурувало Дубно. А зараз запитай історика, Дубно, Козаччина, тому подібне, не скажуть, та ні, ні, це історичний анахронізм. Ну, Гоголь мав доступ в той час до архівів, ем, ну, любого рівня. Він мандрував Європою, це була дуже освічена і прогресивна людина. Тому казати, що він щось фальсифікував там, чи ще щось, не повертається язик.
Е, Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали до нас.
Дякую.
Дякую за дуже цікаву і змістовну розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні про збереження історичної спадщини міста та її дослідження ми говорили з Тарасом Максименком, начальником управління культури і туризму міста Рівне. Мене ж звати Владислава Стецюк. Бережіть себе.